Поліцейські у посиленому режимі патрулюють вулиці населених пунктів, чергують на блокпостах, займаються профілактикою правопорушень.
Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло двісті тринадцять повідомлень, з них сорок дев'ять мають ознаки кримінальних правопорушень. Так, співробітниками поліції було задокументовано чотири факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України. Також протягом вихідних було задокументовано факт керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Водій притягнутий до адміністративної відповідальності згідно зі статтею сто тридцять Адміністративного кодексу України.
На цьому тижні ворог намагатиметься завдати чергового удару. Поліція закликає бути обачними. Під час сигналу оповіщення повітряна тривога необхідно пройти в найближче укриття з метою збереження життя та здоров'я. В безпечному місці необхідно перебувати до моменту сповіщення про відміну. Також у випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає окупантам.
Закликаємо громадян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, подбайте про свою безпеку. Також нагадуємо, що діє комендантська година з двадцять першої вечора до п'ятої ранку.
Співробітники поліції нагадують, якщо ви помітили підозрілих осіб чи транспортний засіб або виявили потенційно вибухонебезпечний предмет, телефонуйте на оперативну лінію сто два. Бережіть себе та вдалого робочого тижня.